Вітаю вас на каналі Favorixim, я Фаворчик, і вийшло довгоочікуване оновлення нуль тридцять один нуль Standoff два Nightmare. Давайте його дивитися. Так виглядає наш інтерфейс теперішній. Заходимо в Battle Pass. О, яка медалька. Просто зацініть. Чик нафіг. Так, що тут у нас скінчики? Так, це ми бачили цей скінчик. У, який еф ен файльчик класний. Вау, ням-ням-ням. Юспік прикольний. У, ем шістнадцять. ем шістнадцять також прикольна. Epic ем шістнадцять. Бракують нам такі. Ніфіга сі. Ну, ніфіга собі, Мак десять красивий. Ну і ем сто десять такое. О, клас-, класика. О, яка класна наклейка. Ніфіга собі. Stalked. Потім що це? Special Mist. А, такі от наклеєчки. Бу, типа, це, це відсилання на ФНАФ. Фредді Фазбер. Це Фредді Фазбер нафіг. Ну, Nightmare наклеєчка, Арахніт, так, понятно. А брелочечки, тут у нас брелочки. Я казав, я казав, що буде лисий глобус в піжамі брелочок. Я казав. Тут такий брелочок, такий от брелочок, такий і, ну і такий ще. Окей, графіті. Графіті в нас також такий ар, прикольний. Таке графіті, таке графіті, таке і таке. Ну, ножі. Мені цікаво ножі. Блін, які ж вони класні, які класні ножі. Керамбітик дуже класний. І який класний патерновий керамбітик. Метелик офігезний просто. І тичкові ножі, звичайно, кукрий. Кукрий класний. І, звичайно ж, новий ножичок Sting. І як Джек Командо. В принципі, ми весь Battle Pass подивилися. Отут класичні місії і Battle Pass уже... Це було голосно. Так, давайте е, подивимося, що в нас на риночку. І на риночку у нас оренда. Ринок оренди буде доступний протягом сорока трьох днів. Тобто ми можемо орендувати скіни, наприклад, е, оцей ножичок. Тобто тут буде орендувати, і ми його получимо за таку-то суму. Тобто, якщо ми орендуємо, то термін оренди сім днів. Ми його заплатимо за шістдесят п'ять голди, побігаємо з ним, а потім він у нас зникне. Якщо хочете голдішку, раджу вам, е, виставляти свої скінчики зараз на оренду. Це буде дуже класно, дуже круто, і ви підзаробите голдішки. А, звичайно, у нас, ну, в принципі, новий режимчик. Новий режимчик кошмара. І нові карти. Давайте поглянемо на нові карти. Так що, давайте створимо лобі, закриємося і глянемо на карти в режимі кошмар.
Давайте. Або можна в командному бою? В командному бою, на жаль, ні. Так що давайте глянемо на нові карти, а потім протестуємо сам режимчик. Так що давайте погнали на карту Арена Горор. Let's go, друзі. Так, Арена Горор, кошмар, боріться в атмосфері жаху на тематичних мапах Хеллоуін у смертельному командному бою. Будьте готові до будь-чого, бо набор зброї та спеціальних модифікаторів постійно змінюється. Що це нафіг за такі значки у кілфіді? Це що нафіг таке? Давайте гля... Ніфіга собі. А я хто? Я спец... А, я спецвійськовий. Блін, на жаль, я не знаю. Ось там двері. Ви бачите? Ось там. Ось там двері, коротше, бачите? Так, що тут у нас? Тут у нас о, нічого такого цікавого. В принципі, о, ось. Сімейна м'яс... Сімейний м'ясний завод «М'ясник». Класно. Супер. І тут у нас м'ясо. Якесь воно затвердувате, по-моєму. Як гадаєте? Блін, класний, по-моєму, буде режимчик. Ну вона, да, вона дуже туманна, ця мапа. Дуже туманна, ось там летючі дверцята, начебто, або коробочки. Начебто це дверцята, я не впевнений. Але це мали би бути дверцята. Що ж, ой, ще там ніфіга собі. Оце так так. Окей, коротше, така в нас перша карта. Давайте переглянемо другу карту. І це в нас буде карта, знаєте яка? Правильно, Village. Погнали на неї. Так, ми завантажуємося на карту Village. Місті Village. Ну, мені вже дуже цікаво, як вона буде виглядати, тому що... Тому що, наприклад, карта Арена ми пам'ятаємо, як була, а ось і наша карта е, Village. А, що, що це нафіг? Ви це... А, це типа, ну, це типу нам кошмар сниться, і ось отакі збої кошмару, тобто, що це нереалістично, що це нам сни-, це сниться, що це типу сон, розумієте? Ось в чому прикол. Все таке фіолетово-червоне, начебто, і також туманна карта, і не знаю, чому, наприклад, їх у командний бій. Ну, тут вже просто лише поміняли текстурки. Могли, наприклад, вже в командний бій і перегони озброєнь. Ууу, от сам там дуже прикольно. Там мені подобається. Я хочу туди, но я, на жаль, не можу. І, в принципі, ну тут таке, тут текстурки поміняли, тобто там, де були двері, ворота, там поставили грати або просто ланцюжки. Прикольно, прикольно. Мені цікаво. О, може там є якісь відсилочки?
Ні, нічого не нічого не почути. Гаразд. Тоді давайте, знаєте що? Давайте тоді погнали, мабуть, на... До речі, я знаєте, що замітив? Що тепер, коли ми е, тримаємо зброю, що її рідкість відображається ось тут така полосочка, бачите? Тобто епік рідкість. Раніше в нас зброя була зафар... зафарбована якби кольором, якої вона рідкості, а зараз там просто така полосочка. Прикольно, прикольно. Що ж, погнали на третю карту, і це в нас, знаєте, яка? Правильно, карта Sand Yards. Поїхали, народ! Карта Scary Yards. Також режим кошмар. Мені цікавіше більше всього на неї подивитися. Давайте за терористів зайдемо. А то що ми тут лише за спецвійськових? Блін. Ось, бачите, там отака фігня, начебто воно реально випаровується. Тобто, що це нам кошмарик просто сниться, що це все не реалізм, це все не реальність, це лише наш сон. Наш кошмарненький сон. Дуже прикольно зроблено. Такий туман густий. Я знаю, напевно, навіщо? Для того, щоб ми невчасно побачили своїх противничків. Ось чому він зроблений. Тут у нас просто дерева такі, голесенькі дерева, така прикольна туманна карта. І молотов. У, молотов, прикольно, давайте його кинемо отуда. Бабах! Мені цікаво, що там за світло світить. А реально. Тут просто нафіг світиться світло. Це цікаво. Тобто, реально тут немає жодного ліхтарику. Ну, начебто окей, це начебто сон, так що все може бути. Я все розумію, все може бути. І давайте, ми подивилися карти, так що давайте переглянемо сам режим. Ну що, погнали? Погнали, народ! Що ж, бойова зона, бийтеся всередині зони, щоб уникнути чогось то там. Як це бойова зона? Я не респавнюсь? Ага! Битися всередині, щоб уникнути ушкоджень. Ага, це типу як Battle Royale? Просто на картах. Блін, це прикольно. Ну, я зараз косий, у мене не найкраще за імом. Але, блін, прикольно, прикольно, мені подобається. Це дуже цікаво. А буду тут, наприклад, якщо чувачок у нас піде за зону, що станеться? Гаразд, ми не дізнаємося, здається. Який синій вогонь, ніфіга собі. Нашестя зомбі, спробуйте розкрити ворога. Як це? Що це нафіг таке? Чому я різко став тер... Що буде, якщо я до нього підійду?
Він дивиться на мене. Боже мій. Все нормально. Якби... Точно все нормально, пацани. Це типу фейкові зомбі якісь чи що? Зрозуміло, зрозуміло. Тобто це просто фейкові ен пі сі-шки. Це статичні ен пі сі-шки, які нічого не роблять. Просто вони є і все. Тобто вони нам нічого... Вони нам нічим не загрожують. Це круто, це прикольно, це різноманітно дуже. Мені, наприклад, подобається. Портали миттєво телепортують вас по мапі. Гаразд. Ага, там портал. Хочу війти туди. Ага, воно в випадкове місце нас те- Ах ти. Воно в, за... в абсолютно випадкове місце нас телепортує. Це цікаво, це цікаво. Тікаємо швидко. А, дідько не встиг. Ну, нічого страшного. Ну, коротше, ось таке у нас хеллоуінське оновлення. Якщо вам сподобалось, то з вас лайк, підписочка на канал і також не забудьте про коментар. Грайте в круте нове хеллоуінське оновлення нуль тридцять один нуль Кошмар. Так що давайте. Всім удачі і до зустрічі в катках. Бам!